В цьому відео я розповім про найкращий гаманець для блокчейна Solana, про Phantom, як його встановити, як ним користуватися, як його поповнити з біржі, і потім як вивести токени з самого гаманця на біржу, і як купляти криптовалюту. З вас підписка і лайк авансом, і додивіться це відео до кінця, мені буде дуже приємно. Я залишу тайм-коди для того, щоб вам було зручніше знайти ту саму інформацію, яку вам потрібно. Переходимо по посиланню, яке залишу в описі під відео. Це для того, щоб не потрапити на фішинговий сайт. Якщо ви будете в браузері шукати гаманець Phantom, є ймовірність, що ви можете потрапити на фішинг і вас можуть скапанути. Тому переходимо по посиланню. У вас відкривається ця сторінка, натискаємо в правому верхньому куті на Download, загрузка. Потім вибираємо браузер, яким ми користу-, яким ми користуємося, в моєму випадку це Chrome. І тут нам потрібно встановити розширення. Встановлюємо, додати розширення. Після того, як ми його встановили, натискаємо на саме розширення в правому верхньому куті. Нас перекидує на сторінку на сам браузер. Тут ми створюємо наш гаманець. Якщо у вас вже є, можете увести, що у вас є вже гаманець. Ну, не завтра ви дивитесь це відео, тому ми створюємо новий гаманець. Натискаємо Create New Wallet. Є дві опції, щоб встановити гаманець. Перша — це через email, вона проста і швидка, без геморроя, але я буду встановлювати через seed-фразу. Я трішки мазохіст. Натискаємо через seed-фразу. Тут спочатку ми створюємо пароль. Продовжуємо. Потім у нас появляється seed-фраза. А тепер слухайте дуже уважно. Ні в якому разі не сохраняйте seed-фразу у відкритому доступі. Наприклад, зробили скріншот і сохраняєте її в галереї, або записали в нотатки, або, не дай то Бог, ви її сохраняєте в якійсь переписці. Ви можете сохранити її файлом, на цей файл поставити пароль, або записати на листок і сховати цей листок так, щоб і ви його не могли знайти. Просто, якщо ви втратите, або хтось вкраде від вас seed-фразу, ви назавжди втратите свої кровні. Тому будьте дуже, дуже обережні. І, кстати, якщо хтось у вас попросить, наприклад, на сайті якомусь ввести е, seed-фразу, не ведіться на ці лохотрони. Після того, як сохранили в надійному місці seed-фразу, натискаємо галочку і продовжуємо. Тут можете вибрати собі нікнейм, там Бетмен або Тріо Мереничі. Продовжуємо. Потім в правому верхньому куті можемо натиснути на розширення і вибрати наш гаманець Phantom.
Тут ми бачимо весь інтерфейс. І перше, що я пропоную, це його поповнити, зробити декілька свапів, купити криптовалюту, потім показати весь функціонал гаманця і потім як уже виводити криптовалюту з гаманця на біржу. Наводимо курсор на наш аккаунт, і у нас відкриваються різні мережі. Solana, Ether, Base, Polygon і інші. Дивіться, Phantom ми будемо користуватися тільки для мережі Solana. Хоча тут є інші мережі, але для І В М сумісних, таких як Base, Ether, Polygon, є гаманець Rabby Wallet або MetaMask, для Sui є свій гаманець, для біткоїна свій Xverse, наприклад, або інші. Копіюємо адрес і будемо перекидати з біржі. Приходимо на біржу, і я буду показувати на прикладі ByBit. У мене вже є куплена Solana, хоча вона в мене тут не відображається, тому що вона на єдиному торговому аккаунті. У випадку, якщо у вас немає біржі ByBit, у мене вже є відео на каналі, де ви можете подивитись, як реєструватися, як поповняти біржу ByBit, як купити криптовалюту на ній. Дивитесь, якщо знаєте, купляєте, якщо не знаєте, не маєте біржі, дивитесь відео, реєструєтеся, робите, купляєте Solana. Потім вже як купили, приходимо в вкладку виведення і вибираємо. Так, в мене на, на торговому аккаунті можна вибрати відразу фінансування, торговий аккаунт. Потім вставляємо адрес, цей, що ми скопіювали, і вибираємо мережу. Тут інших аналогів немає, Solana, і вибираємо суму. Я буду виводити всю нуль один Solana. Підтверджуємо, подати. Якщо у вас налаштована двофакторна аутентифікація, потрібно ввести ці набридливі коди. Все, наша Solana прийшла на гаманець, буквально за п'ятдесят три секунди, навіть менше. І одне таке вточнення. У випадку, якщо ви скинете спочатку якийсь другий токен, наприклад, ю ес ді ти, ви не зможете робити ніякі транзакції, тому що для того, щоб робити дії в мережі Solana, вам потрібно мати нативний токен, потрібно мати саму Solana. Тому спочатку в будь-якому випадку скидаєте Solana на Phantom, і потім вже робите різні транзакції. Тепер покажу, як робити транзакції через Phantom гаманець. Приходимо на будь-який DEX, я буду купляти через Raydium. Підключаємо наш гаманець, вибираємо Phantom. Тут вверху вибираємо, за який токен будемо купляти, в моєму випадку це Solana, думаю, в вашому так само. Потім вибираємо токен, який ми будемо купляти. Я, наприклад, хочу купити ю ес ді ти. Тут вводимо суму, можна вибрати відразу п'ятдесят відсотків, потім вводите любу суму, яку ви хочете, і натискаємо Swap.
Ми купляємо ю ес ді ти за Solana. Потрібно підтвердити в гаманці. Ми купили чотирнадцять ю ес ді ти. Для того, щоб знову купити Solana, натискаємо на обмін тут всередині, або може тут вибирати, взагалі без різниці, як, як вам зручніше. Зручніше, звичайно, ось так. Потім натискаємо Max, потім Swap і підтверджуємо. Як робити свапи, ми розібралися. Просто купляйте любу криптовалюту, яку ви хочете тримати в довгострок або для спекуляцій. Потім вона просто у вас буде сохранятися в вашому гаманці і вона тут у вас буде відображатися. Хай загрузиться вже гаманець. Просто тут нам буде у вас відображатися. Потім давайте йдемо по самому функціоналу. Перше, що ми бачимо в нашому гаманці, це криптовалюта, яка у нас є. На даний момент тільки Solana, але кажу, якщо у вас буде інша криптовалюта, у вас тут вона буде відображатися. Потім йдемо по порядку. Уверху бачимо, якщо навести на самий аккаунт, у нас відображаються наші мережі. Тут написаний ваш нікнейм. Тут ви можете так само скопіювати адрес вашого гаманця або через кю ар-код, або вже через просто скопіювати. Якщо натиснути на кю ар-код, тут також можна скопіювати адрес вашого гаманця. В цій вкладці Send ви можете відіслати вашу криптовалюту. Це я вже потім покажу, як її перекидати на біржу. Поки що пропустимо цей момент. Тут можна робити свапи, як ми робили на Raydium, так само можна робити в самому гаманці. Тут може не бути всіх токенів, які вам потрібно, тому дивитесь, якщо є, якщо є в самому гаманці, робите тут свап, якщо ні, переходите на якийсь із дексів. Потім вкладка Buy. Не розумію чому, але в цьому гаманці воно в мене не, не відкривається. На моєму основному аккаунті все нормально працює. Тут є можливість купити криптовалюту через кредитну карту. На інших гаманцях, по крайній мірі тими, якими я користуюсь, такої функції нема. Через Phantom виходить, що дуже зручно. Виходить, що є дві опції, як поповнити Phantom гаманець. Або через біржу, поповняєте спочатку біржу, потім виводите з біржі на гаманець, або, що виходить зручніше, але, чесно кажучи, я ніколи цим не користувався, поповняєте вже гаманець через кредитну карту, і вже просто і швидко виходить. Добре, вертаємось назад. Видно, просто зависає. Потім переходимо тут внизу, головне меню. Тут можна робити свапи, то ж саме, що там вверху було. Тут у нас відображаються всі наші транзакції, які ми зробили.
В вкладці «Пошук» ви можете знайти або токени, які ви хочете купляти, або можете знайти декси. Наприклад, я користувався дексом Raydium, тут можна Jupiter або Pump Fun, DEX Screener. Просто вводите в пошук і шукайте те, що вам потрібно. Потім переходимо до наступної вкладки, в самому верху натискаємо на наш профіль. І тут у нас відображається наш аккаунт. Фішка самого фантома або додаткова фішка фантома, ви можете створювати декілька аккаунтів. Натискаємо тут внизу і створюємо додатковий аккаунт. Тут є декілька варіантів. Створити новий аккаунт через Gmail або більш геморойно через seed-фразу, можна через Ledger, можна імпортувати, якщо у вас вже є гаманець, імпортувати або seed-фразу, або імпортувати приватний ключ. А тут побачити адрес. А ми не хочемо бачити адрес. Також прикольно, що ви можете редагувати ваші аккаунти. Наприклад, я його хочу перейменувати. Натискаю. Тут можна смайлик вибрати. Давайте я виберу зеленого чоловічка. І можна перейменувати. Тут відображаються наші адреса, які відображаються і в самому головному меню. Повертаємось назад. Потім усі гаманці будуть у вас тут відображатися. Можна використовувати цю фішку наступним образом. Один гаманець створити для того, щоб відпрацьовувати проекти, робити свапи, купляти криптовалюту. Інший гаманець, який ви не будете використовувати для якихось там лівих проєктів або невідомих проєктів. Просто купили криптовалюту і сохраняєте її на гаманці. Для того не, не підключайте його до інших, до інших сайтів, до інших платформ, для того, щоб в випадку, якщо ці платформи скаманять, щоб не скаманули ваш гаманець і щоб ви не втратили свої заощадження, які ви сохраняєте на Phantom гаманці. Можна так користуватися. І остання вкладка — це налаштування. Думаю, тут пояснювати нічого не потрібно. Тут так все зрозуміло. Хто розуміє англійську, звичайно. Повертаємось назад в головне меню. І зараз я покажу, як вивести нашу Solana або будь-який токен, який ви будете мати на гаманці, хочете його вивести на біржу. Спочатку переходимо на біржу, вибираємо токен, який ми будемо поповняти. У моєму випадку це Solana. В вкладці в гаманці фінансування вибираємо поповнення, вибираємо мережу Solana, копіюємо цей адрес, переходимо в наш гаманець, натискаємо вкладку Sending, Send, вибираємо Solana або будь-який інший токен, який ви хочете перекинути. Тут вставляємо адрес, вибираємо суму. Тут вибиває попередження, але це через те, що я ще ніколи не скидав на цей адрес, тому що, ну, звичайно, гаманець ж новий. Натискаємо Next.
І Send. І все, ми відіслали нашу криптовалюту, нашу Solana. Буквально через декілька секунд вона має прийти на нашу біржу. Думаю, що навіть цей момент, коли я це говорю, вона вже прийшла. Сподіваюся, ця інструкція була, була для вас корисна. Я старався говорити швидко, просто, не загружати вас якимись ненужними термінами. Тому, якщо інформація була для вас корисна, підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте це відео. Дякую і до побачення.